Що ти такий сладкий? Ну, ти чого? Чарлі. Чарлі. Пішли. Пішли. Куту, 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 ку. Такий ще послушний, ти такий послушний. Іди, погладь, іди. Чарлі, Чарлі. Пішли, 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 доць. Іди. Це ж твій песик буде, доць. Знакомство такое. Погладь песика, погладь, дочунь. Та не похлопай, а погладь. Ти таке шлякате мале, таке зубате. Ти зютеньки. Ти заховалася, тобі ж класно? Ну що там таке? Іди погладь, іди. <laughs> Ні-ні-ні, ось сюди, дочунька, ось вона, ба? Рексик, ай, Рексик, такий сладкий. Ну, іди, іди гладь, доцюнька. Іди погладь, іди. Присідай, присідай. Ось тако. І гладь, гладь. Ну, погладь. Та що ти такий? Що?
Вова.
Вова? Чого Вова? Присідай і гладь, доцю. Не бійся, він маленький. Чарлі. Давай погладим, давай. Давай погладим. Ай така. Тик. Тик. Диви, бо і він пригає, і Рексик пригає, бо.
Проходь, проходь, проходь. Ну, пошел вон. Вот так. Чарлі! Біжи, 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 біжи. Показуй, де можна ходити. Показуй. Показуй, показуй, показуй. Показуй, де, де можна ходити. Іди. Показуй, де іграшки твої. Собачка, да. Ось, ось. Нападать хоче, рота відкриває. Ти відкривала рота? Ти рот відкривав? Ти щаслива?
Так.
Ти щаслива?